Вітаю, друзі. Вибачте, але я приніс вам зраду. Не так, щоб зраду зрадоньку, але, не малу. Поясню, про що мова. Так сталося, що по своїй роботі я постійно комунікую з різними юристами-міжнародниками, з юристами з Британії, Сполучених Штатів, деякими європейськими юристами, суддями ЄСПЛ, юристами ООН. В общем, всіми з тими, з ким можна вибудовувати конструкції, які допомагають Україні або, навпаки, заважають працювати Росії. А саме з ними ми в березні 22-го року пропонували тоді Зеленському і його оточенню вибудувати нову конструкцію, створити нову правову архітектуру, завдяки якій можна було б конфіскувати російські гроші, які були заарештовані. Але тоді я ось почув, ми самі впораємось, ну як, впоралися. А тоді були і можливості, і пропозиції. Зараз це реалізувати вже неможливо по багатьох причинах. Але знову кажу, ми пропонували, влада відмовилась. Зараз знову треба казати про те, що відбувається, бо якщо влада зараз знову відмовиться, ну тоді вона себе сама закопає. І разом з собою, і нас теж. Про що й мова? Поясню. До мене звернулися американські юристи, які кажуть, що в угоді про корисні копалини, яка називається рамковою угодою, ховаються, ну, скажімо так, деякі підводні камені. І вони називаються дуже, ну так, скромно, це катастрофа. Запитують мене, чи міг би я поцікавитись своїх контактів в Україні, чи мали вони хорошу юридичну консультацію, наприклад, в Генеральному директораті з правових питань Європейського Союзу. Ну, бо має бути, наприклад, положення про врегулювання суперечок, наприклад, для PCA. А його в цій угоді немає. Хоча це базовий міжнародний стандарт для документів такого характеру. Більше того, треба бути впевненим, що цей договір припиняється і його дія більше не має ніякої сили, якщо суверенітет України постраждає від Росії. На даний момент, і це повинні розуміти всі, якщо Росія отримає Україну прямо чи опосередковано через політичний контроль, то договір все ще буде діяти, бо немає ніяких запобіжників і механізмів, прописаних в цій угоді. Тоді Путін отримає Україну, а США українські ресурси згідно цій угоді і також згідно майбутній угоді про структуру, яка повинна всім цим розпоряджатися. І це буде абсолютно законно на підставі цієї угоди. Поясню, що відбувається. Ну, спочатку, окрім того, наскільки я пам'ятаю, в американському праві угоди, підписані під загрозою чи тиском, можуть бути визнані недійсними. Про це те ж саме каже і Віденська конвенція про міжнародні договори. Стаття 51 пише, що примус представника держави або згода держави на обов'язковість для неї договору, яку було виражено в результаті примусу її представниками діями або погрозами, спрямованими проти нього, не має ніякого юридичного значення. Також стаття 52 про примус держави шляхом погрози сили або її застосування. Але питання ж в іншому. Ну, гаразд, питання загрозою залишимо відкритим. Може, експерти з Криворожської школи дипломатії та юриспруденції знають щось більше і впевнені, що все буде добре. Ну, вони вже були один раз впевнені і пропонували нам готуватися до шашликів. Ці шашлики комом, кровавим комом стоять у багатьох в горлі. Цікаво, зараз вони розуміють, що відбувається, чи ні. І, до речі, спостерігаючи загальний галас, що так супер, так все тут чудово, так це неймовірно проведено і така гарна угода, хочу сказати, ну не така ж вона і гарна, якщо експерти-міжнародники звертають увагу. Наприклад, на те, що будь-яка вимога оплати за те, що раніше надавалася безкоштовно, є незаконною згідно міжнародного права, це базова позиція, і на цьому треба було наполягати взагалі заздалегідь. Але тут є цікава історія. Про що ця угода? Давайте нагадаємо, що Зеленський підтвердив, що між США і Україною погоджує рамкова угода щодо природних копалин, яка не потребує ратифікації парламенту. У ній нема положень про фонд до 500 мільярдів доларів та повну власність Сполучених Штатів. Це буде зроблено потім. Саме угода про фонд, в якому буде там 500 мільярдів, 300 мільярдів, неважливо. Як буде це замасковано, це окрема історія. Але, ну, добре для нас те, що не треба цю угоду ратифікувати в парламенті, тому що якщо цю угоду не ратифікують, вартість її равна нулю. Але угода про фонд ратифікована буде. І це всі розуміють. Бо парламент показав, як тільки достають теки або підключаються служби, які працюють на Єрмака, миттєво бажання, нестримне бажання голосувати за все, що пропонує Офіс, у депутатів Верховної Ради з'являється. Тож треба думати наперед. І зараз ця угода, вона так, нагадує Будапештський меморандум, але якщо її ратифікують або ратифікують угоду щодо фонд, в якій можна насувати все, що можливо, а в цій угоді нема багато чого, то з'являються запитання. Ви скажете, а чого ж там немає? Поясню. За Конституцією земля та природні ресурси є власністю народу України. Для реалізації угоди потрібні конституційні зміни. В умовах військового стану Конституцію України міняти не можна. Ну, чи якщо можна, якщо хочеться, ну, навіть якщо не можна, але якщо хочете, то згідно Криворожському праву можна. Або що ще? Можна, наприклад, прописати так, щоб потім не можна було оскаржити. Про це я скажу трохи пізніше. Ще раз звертаю увагу, що не визначено, і от на це ми хочу звернути увагу, Юрисдикцію, арбітраж та застосоване право для врегулювання конфліктів. А це, якщо не абсолютна дурість, то продумана дія з метою послабити правову позицію України за потенційних ситуацій. Для тих, хто скаже, ніколи такої ситуації не може статися. Ну, нещодавно ніхто не міг повірити, що Сполучені Штати будуть казати, або саме президент США, що це Україна напала на Росію. Цікаво. Так може чи не може? Тож, може, треба підготуватися? Але щось там я бачу, юристи, які це виписували, сконцентрували свою увагу на те, що це ж потенційні можливості. Але це потенційні можливості не лише для України. І якщо хтось сьогодні каже, що Україна напала на Росію, то завтра він скаже, що це всі права для Сполучених Штатів, а для нас нічого. Це просто юридичний нюанс, який хтось чомусь в Україні забув, або когось дотисло, і він навмисно його не вніс. Нема положення про припинення угоди при порушенні суверенітету України, що особливо проблематично, враховуючи, що найцінніші ресурси можуть перебувати на окупованих територіях. А Путін пропонує зараз Трампу видобування саме їх на окупованій території, а саме в Запорізькій і Донецькій області. І це не є прихованою інформацією, це публічно. Тож, згодом ми можемо почути, що Сполучені Штати не визнають ці території частиною Росії, вважають їх територією України, а право видобувати на території України в них є згідно угоди з Україною. Здивовані? Але це юрисдикція саме України, і вони будуть казати про це. Те, що це окупована територія, це неважливо. Просто от так сталися зіроньки. Хтось прорахував такий сценарій? Мені здається, що прорахував і навмисно не вніс всі ці положення в цю угоду. Бо у випадковість, у всьому все пов'язано з Єрмаком і Зеленським, я не вірю. Ну, не вперше ми бачимо такі дивні історії. До речі, згадується про підтримку нашого суверенітету тільки підтримка зусиль без конкретних зобов'язань та механізмів. Це дивне формулювання для юристів, тому що воно не несе ніяких зобов'язань цього питання. І тут знову треба пригадати безпекові умови, які ми підписували, ми, це я кажу, Україна з багатьма країнами. Там Зеленський, пам'ятаєте, коли підписав з італійцями, в Італії почали ставити запитання уряду, а там уряд має зобов'язання перед суспільством відповідати. Це не у нас, коли Шмигаль каже тільки те, що йому кажуть в Офісі президента. Так от міністр закордонних справ Італії сказав, що ці угоди не несуть ніяких зобов'язань перед Україною, Це виключно політична заява, тому що не фінансових, не військових ніяких зобов'язань не буде, і тому цю угоду не треба навіть імплементувати, проводити через парламент. Це для розуміння. А от коли таке вноситься знову, то ставиться запитання про це, системна це шкода. Це знову просто невігласи створюють такі документи. До речі, серед міжнародних юристів сьогодні обговорюється думка, і це публічно обговорюється, а не кулуарно, просто в Україні про це не люблять казати, що ця угода фактично може перетворити Сполучені Штати на цивільного власника землі в Україні. Так, очевидно, що є асиметричні зобов'язання. Україна зобов'язується надати конкретні ресурси, тоді як зобов'язання Сполучені Штати залишаються невизначеними. І хочу нагадати, всі ці корисні копалини, нафта, газ, рідкоземельні метали, вони знаходяться під землею, а земля над ними. І це ще один момент, на який звертають увагу міжнародні юристи. Дивно, що ті, хто готували цей документ в Україні, про це забули. Дуже дивно. Ну і взагалі така дивна юридична конструкція, яка потенційно перетворює США на часткового власника землі на кордоні України та Росії, вимушеному кордоні, що викликає серйозне питання про суверенітет та національну безпеку. Про це кажуть нам наші друзі в великих юридичних компаніях. Але ще раз кажу, в Україні на це або не звертають увагу навмисно, або ще по якихось причинах. Я розумію, що може бути збіг обставин. Я розумію, що юристи завжди намагаються забезпечити в договорі пункти, які дають можливість захистити свою позицію, оскаржити позицію опонента і дати собі перевагу. Але в цій угоді взагалі нічого такого немає. І це теж ставить запитання. Більше того, цікаво, чи буде це в угоді про структуру, яку намагаються зараз створити, і яка дасть Сполученим Штатам величезні права на території України. До речі, і на окупованих територіях теж. Відповіді, маю сумнів, що ми отримаємо. Але ще раз кажу, якщо на це звернули увагу юристи-міжнародники, варто звернути увагу і в Україні. І не треба захоплюватися і волати: «Вау, це суперова угода, ми їх переграли». Мені здається, що хтось загрався і, думаючи, що переграв, отримує потенційну проблему. І ще раз, якщо хтось скаже, що ні, ніколи в житті американці такого не зроблять, нагадаю, нещодавно ніхто не вірив в те, що президент Сполучених Штатів скаже, що це Україна напала на Росію. Робіть висновки самостійно. І не забувайте підписувати, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. Дякую, що дивилися. Тримаємося. Все буде Україна. Па-па.